Повідомив в Telegram, що атаку нібито вдалося відбити, але дані супутників сервісу NASA Firms зафіксували пожежу на підстанції Вешкайма в одноіменному робочому селищі Ульяновської області. Про це повідомляє моніторингова група «Кримський вітер». Як зазначає медіаресурс, ця підстанція є сполучною ланкою в енергокільці Поволжя, бо забезпечує з'єднання між енергосистемами Ульянівської області, Мордовії, Чувашії та Самарської області.
Лунали вибухи і в російському Орлі. Місцеві ЗМІ пишуть про можливу атаку на енергооб'єкт. Це Орловська ТЕЦ. Російські телеграм-канали писали про безпілотники, які летіли в тому напрямку, а згодом про гучні вибухи і звуки, які чули в різних районах міста, а також про дим в районі енергетичного об'єкта.
Після атаки безпілотника деякі райони тимчасово окупованої частини Донецької області залишилися без світла. Електроенергії немає в Донецьку та Макіївці, пишуть місцеві пабліки та рашистські канали. В соцмережах ширяться новини про великий спалах, після якого на вулицях міста і стало темно, та почалися проблеми з інтернетом. У соцмережах повідомляють про атаку БПЛА та відсутність електрики також в Ясинуватій, Макіївці, Горлівці, Єнакієвому, ну і інших населених пунктах тимчасово окупованої Донеччини. Так, виступає Володимир Зеленський на зустрічі з Еммануелем Макроном. Давайте послухаємо.
Ракети і про кількості того, що можна казати, ми говоримо. <clears throat> А деякі речі ми просто не маємо права говорити. Про деякі речі говоримо трішечки пізніше, коли вже це знаходиться на нашій території, тому що все це загроза, навіть логістика тих чи інших постачань – це загроза для ударів. Тому є сильний пакет оборони, підтримки України, є Рафалі, і тут це, я впевнений, історичне рішення. А що нас можна посилювати, я вам скажу, що це дуже серйозний флот, який будуємо ми для України. Наприклад, ті пілоти, які мають практику вже на міражах, ми прекрасно це знаємо, що вони не будуть витрачати рік на навчання на майбутніх рафалях, а будуть дуже швидко переходити, і ми про це говорили ще до цього. І таких речей дуже багато. Далі ми говоримо про нове покоління САМПТІ. Ми працюємо з САМПТІ, дякую Еммануелю. І нове покоління – це дуже серйозний рівень. Ви знаєте, що ми працюємо з Петріотами проти балістики. Новий рівень САМПТІ – це Проти балістики ворога. І я не можу казати вам про дати ті чи інші дати постачання цього продукту, який для нас дуже важливий.
Bonjour Monsieur le Président, hello Mr. President Zelensky, Julia Tegour, journaliste politique pour CNews. Après des années de guerre et la perte de nombreux hommes, l'achat de Rafale aujourd'hui, la paix semble s'éloigner, vous l'avez dit.
Вже війна триває багато років і втрачено багато сил.
Et pensez-vous qu'il est possible de contraindre la Russie à cette paix?
Чи ви думаєте, закупка Рафалі таки допоможе припинити цю війну?
Si oui, comment et quel rôle jouerait France? En 2027, vous savez, Monsieur le Président, vous ne serez plus à l'Élysée.
І також я хотів через кілька років, через пару років, півтора року ви вже не будете в Єлисейському палаці, пане президенте Макрон.
Et on sait que le soutien à l'Ukraine vous tient à cœur. Et pensez-vous que ce soutien, comment se traduira ce soutien à l'Ukraine après votre départ?
Як ви думаєте, чи конкретизована буде далі допомога після того, як ви підете з президентського посту і ваші послідовники, можливо, мають менші амбіції ангажуватися?
Et pourra-t-il se poursuivre avec des successeurs qui ont des idées peut-être un engagement moins important que vous?
D'abord, à chaque jour suffit sa peine.
Я думаю, давайте кожен день міряти мірилом цього дня.
Et j'espère que la paix sera aussi en 2027. Et je pense que les derniers mois ont été marqués par des décisions qui ont été de véritables tournants.
Я думаю, що останні місяці були позначені тими рішеннями, які були поворотними.
Je pense que d'avoir les Européens unis avec les États-Unis d'Amérique et des partenaires clés et mettant la pression sur la Russie est déterminant.
Те, що сьогодні всі європейці згуртувалися із США, і з ключовими партнерами, і всі, що ми націлені посилити тиск на Росію, і те рішення, що прийняла США щодо нафтових санкцій, щодо основних компаній, вони вже почали діяти.
Et les décisions de sanctions que les États-Unis ont prises contre les principaux financeurs de l'effort de guerre, c'est-à-dire les deux grandes compagnies d'hydrocarbures russes, est un tournant qui va commencer à produire ses effets en même temps que nous renforçons nos actions contre la flotte fantôme russe qui finance plus du tiers de cet effort de guerre russe.
Ми посилили наш тиск на фантомний флот, тому що сьогодні саме джерело фінансування, яке треба перекрити цієї війни.
Et donc au total, je pense qu'on a ces dernières semaines changé la donne en termes de pression. Et maintenant engagé à poursuivre cette pression et ce dialogue en lien avec les États-Unis d'Amérique.
І ми будемо продовжувати тиск, але будемо продовжувати в діалозі з США.
Et donc, je pense que tout ce que nous faisons là, c'est ce qui permet de résister d'abord pour une partie des capacités à court terme, mais beaucoup des décisions, y compris capacitaires prises aujourd'hui, ce sont celles qui sont indispensables pour préparer nos échelons.
І саме це допомагає нам сьогодні тримати оборону і приймати рішення в короткостроковій перспективі, і передавати їх.
Et ce qui est important de comprendre, c'est qu'il n'y aura pas de paix robuste et durable qui puisse être acceptée s'il n'y a pas une armée ukrainienne forte et des forces de réassurance.
Але те, що ми приймаємо на довгострокову перспективу, ми обов'язково також повинні робити паралельно, бо не буде сталого і тривалого миру, якщо ми не забезпечимо ці сили гарантування, забезпечення і сильні військові потенціали.
Parce que nous sommes instruits par ce qui s'est passé en février 2022 ou par ce qui s'est passé en 2014. Si l'Ukraine n'est pas forte et crédible, la Russie violera les engagements qu'elle a eus.
Бо якщо би Україна була військовою потугою, цього би не сталося в 2022 році.
C'est pour ça qu'on Je suis, pour ma part, toujours aussi déterminé à obtenir cette paix.
Саме тому треба бути рішучим.
Je pense qu'il faut accroître et continuer d'accroître la pression comme nous le faisons par les sanctions et par la lutte contre la flotte fantôme, et en continuant d'engager davantage de partenaires.
І, по-перше, я особливо рішуче налаштований, щоб спочатку отримати цей мир через санкції і через боротьбу проти фантомного флоту, і через ангажування партнерів.
Ensuite, c'est dans chacun des pays de l'Union européenne et au-delà, un débat démocratique.
А далі кожна країна європейська, це, звичайно, демократичні країни, суспільства, які вирішують
Moi, je note que dans d'autres démocraties, et pas des moindres, où des Candidat avait dit que les choses s'arrêteraient en 24 heures et qu'il fallait peut-être soutenir l'Ukraine.
демократично. Але я думаю, що тут ті, хто казав, що не треба підтримати Україну, бо все зупиниться за 24 години, за добу, вони помилялись.
La confrontation à la réalité fait changer la donne. Et des idées dont on les regarde de près et qu'elles deviennent plus concrètes changer
Ми бачимо, що
Et je m'en félicite.
те, що конкретна допомога, вона перевтілюється, і зусилля наші перевтілюються.
Et donc je pense que ce qui s'est passé de l'autre côté des Atlantiques devrait en inspirer beaucoup et les rendre moins tendres.
Я думаю, ми повинні бути задоволені від цього. А те, що в нас є тепер підтримка атлантична, це буде більш стала.